Коли ви бачите, що йде якась, знаєте, інформація, да, чи будемо казати, лється контент, який е, дає, дає знання про те, як е, покращити своє мислення в вимірі вміння управляти своєю біофізичною структурою, своєю емоційною структурою, своєю ментальною структурою і будемо вже в цілому казати своєю вібраційною структурою, тобто духовною структурою, яка об'єднує всі ці. От за цим контентом є сенс іти. А за контентом, який обіцяє, чи гарантує, чи пропонує е, приспатись в ілюзії, що щас ти сядеш на луну, е, помедитуєш і все пройде, тікайте геть.